Усім привіт! Мене звати Альона і це моє перше відео на цьому YouTube-каналі. Це буде мій щоденник про в'язання українською мовою. Я вирішила, що треба ділитися про своє в'язання не тільки англійською, а ще й українською, бо Укр-ютуб також потребує більше контенту. І це класна тема для того, щоб покращувати свої навички англійської. Зараз я в'яжу більшість всього англійською, але я б хотіла почати трошки більше володіти українською в рамках в'язального контенту. Відповідно, я хочу більше поділитися про це з вами. І сьогодні я хочу вам показати мої п'ять найкращих виробів минулого року, які мені найбільше сподобались, найбільше сподобалось в'язати, які я найбільше зараз люблю носити. Там дуже класна нитка. Я зараз вам все детальніше розкажу, так що поїхали. Перший виріб, який я вам хочу показати, це така, це такий аксесуар. Він, називаємо його каптур, але це такий цікавий каптур. Це каптур, який має ще й таку частинку, як спереду, і далі спинку, для того, щоб вам було прикрити, можливо, не тільки голову, а ще й шию від вітру. Мені дуже подобається ця штука, коли на вулиці десь від п'яти до десяти градусів, або там, коли швиденько в магазин треба вибігти для того, щоб не замотуватись в шарф, бо я не люблю, коли моя шия мерзне. Відповідно, це класна штука. Це схема від Knitting for Olive, це їхня власна, називається The Winter Hood. Якщо вам цікаво, то я залишу все в описі внизу буде. Там буде лінка на мій Ravelry, якщо ви ним користуєтесь, і назва всіх паттернів, які я сьогодні вам покажу. Ниточка, з якою я в'язала, це Knitting for Olive Heavy Merino. Це більш товстий меринос. п'ятдесят грамів має сто двадцять п'ять метрів, тобто така достатньо щільна ниточка в кольорі Rust. І тут ще є ниточка мохеру, то що шовковий мохер, там де двадцять п'ять грамів на двісті тридцять п'ять метрів, якщо я не помиляюся, в кольорі а, яскравий апельсин, здається, воно перекладається. А виглядає це, от, якщо вам ближче показати, то це виглядає ось так. От воно таке трошечки-трошечки як Переливається через, коль... через те, що колір мохеру трошки відрізняється від кольору мериносу, але мені це дуже подобається. Штука ця в'язалася на ниточку на спицях п'ять міліметрів. Я вам зараз ще навіть покажу, як воно на мені виглядає. Воно в'язалось на спицях п'ять міліметрів, або п'ять з половиною навіть. Того в'язалося просто максимально швидко. Дуже класний опис, дуже все зрозуміло. Якщо у вас виникнуть питання з описом англійською мовою, бо ви не дуже володієте, будь ласка, напишіть мені комент внизу, я вам з радістю допоможу, або приходьте до мене в інстаграм. Ось так от воно виглядає. Мені дуже подобається. Мені подобається виправляти волосечко, і ще коли я там вдягаю окуляри, взагалі, мені здається, що виглядаю топово. Можна ще тут трошки виправити. Особливо, якщо вдягнути ще зверху пальто, у мене є чорно-біле пальто, виглядає просто дуже класно. І мені подобається те, що якщо у вас пальто з великим вирізом, достатньо класно буде закривати груди. Я думаю, що наступного року я зв'яжу ще одну таку штуку з більш якогось приглушеного кольору, <laughs> не настільки яскравого, з варіантів, які ви можете замінити Knitting for Olive ниточку, бо вона може бути трошки дороговатою, то можна спробувати Drops Daisy замість мериноса і або Drops альпаку шовкову, або Drops Mohair. Тільки обирайте, краще щупати Drops Mohair, бо він в залежності від кольору може бути більш або менш кусючим. Оцей мій Knitting for Olive, він не кусається, але і тут можу сказати, що в паттерні в схемі заявлено більше ниточки, ніж треба. І треба було чотири мериносу і дві мохеру. Я використала лише три мериносу, і ще трошечки навіть від третього моточка залишилось, четвертий взагалі не, не чіпала, так що дуже класна річ. Наступне, що я вам хочу показати, це такий кардиганчик. Він достатньо коротенький, але якщо ви захочете собі його зв'язати трошки довше, то з легкістю зможете зв'язати. Я просто тестувала цю схему для дизайнера, того зв'язала все як по схемі, але якщо ви в'яжете для себе, можете трошечки довшим зв'язати. Він в'яжеться також максимально швидко. На спицях схема каже, що треба шість міліметрів на спиці. Я в'язала на сім, бо тільки так змогла отримати потрібного розміру Тільки так змогла отримати потрібну кількість петель в десяти сантиметрах. Це WabiSabi Cardi від Мілени Пауліни. Також опис є англійською, але можу сказати, що тут, отут взагалі все було максимально просто, максимально легко. Ви починаєте з того, що набираєте ось тут петлі на всю спинку з гачком на спицю. Це легко. Далі ви починаєте в'язати спинку. В'яжете спинку ось сюди. Потім ви піднімаєте петлі для кожного плеча, вив'язуєте плече й ворот, передню частинку, з'єднуєте все разом, і тут буквально зовсім трошки донизу. Рукави в'яжуться без жодних зменшень. Це просто так от ви берете і по колу в'яжете, даєте ось цю от косу і в'яжете манжетик з один на один резиночкою. Внизу так само один на один резиночка, і планка для гудзиків так само в'яжеться з один на один резиночкою, і потім ви робите ворот. Буквально два тижні витратила на в'язання цього кардиганчику. Нита, пряжа, яку я використала, це B C Garn Hamilton Tweed два. Там в п'ятдесяти грамах вісімдесят чи шістдесят метрів. Не побачу, але напишу. Ниточок пішло, ну так, нормально, в принципі, бо вони <laughs> досить маленькі. Але я думаю, що замінити на щось так само можна, я, якщо знайду на що замінити, я вам напишу в коментарях. І ще додам поверх цього всього кліп, як воно виглядає на мені. Мені дуже подобається колір і те, що він такий достатньо не дуже довгий, його легко поєднувати з чимось з високою талією, там, з джинсами або з брюками, класно також з сукнею виглядає. Того ношу просто <laughs> декілька разів на тиждень. Трошечки вже так він, зовсім трошки так ниточка дістається, його треба трошки поголити і буде все нормально. І він ще дуже-дуже теплий, так що скоро, походу, ми з ним попрощаємося, і він поїде в шафу до наступної осені, бо, напевно, весною буде дуже жарко. Наступна річ, яку я хочу показати, це також кардіган. Але це більш цікавий кардіган. Він також досить короткий, але це такий кардіган з, із затином. Я вивчила <laughs> нове слово. Це кардіган від My Favourite Things Knitwear. Це Здається, вона скандинавський дизайнер, і це була минулого року, минулого року колекція з брендом Isager. В них була колекція Isager Breeze, і це кардіган звідти. Він такий з великими рукавами, він схожий трошки на кімоно, такий трошечки оверсайз. Має багато подвійного в'язання, якщо ми так можемо сказати. Такі зав'язочки, обробка країв, обробка низу, обробка рука... А, ні, рукавів не так, манжетик не так був, і обробка по контуру всього кардиганчику так само зроблена. В'яжеться також максимально швидко через те, що тут досить великі спиці треба. Я в'язала на п'яти з половиною міліметрах спицях. А, ниточка пряжа, <laughs> пряжа, яку я використала, це Isager Eco Soft і їхня, їхня ниточка Trio One. Це льон з котоном, вона така досить-досить тоненька, просто для того, щоб тримати таку пухку пряжу Eco Soft. З варіантів, чим замінити, це можна спробувати або польський бренд Gabo Wool, в них є Fog, там буде така трошки приємніша ціна на пухнасту ниточку, або Drops Air, здається, вона також може бути підходящою. Ця штука класно з будь-якими джинсами, на мені виглядає, мені подобається з будь-якими джинсами, і під низ будь-яка футболка, майка просто накинув і пішов. Тут дуже красиве плече зроблено за рахунок того, що ви збільшуєте, робите прибавки отут от на плечі, відступивши трошечки від краю, то формується дуже-дуже гарна лінія плеча, і мені здається, що вона так досить зібрано виглядає. Стосовно носки, то нема ніякого закошлачування, нічого такого з цією пряжею в мене немає. Ну, трошки котячої шерсті налипає, а так не проблема. Наступна класна річ, яка мені дуже сподобалась також, також від цього ж дизайнера, це також My Favourite Things Knitwear. А, я забула сказати, та, той кардиган називається Levitate Wrap, вибачте. Це в мене така блуза номер один, це її перша блуза. Це, вона зв'язана в дві ниточки Knitting for Olive Pure Silk, це сто відсотків шовк. В них шовк не блискучий, бо він збирається Певним способом для того, щоб гусенички, які роблять шовк, не вмирали, то цей шовк збирається, коли вже цей кокон, коли гусеничка перетворюється в метелика і вилітає, і ось ці такі порвані кокони, вони збираються, з них роблять шовк. Через те він не настільки блискучий, не настільки такий гладенький, як, як інший шовк, але при цьому ну, ти відчуваєш себе досить комфортно влітку в ньому, в ньому все так само прохолодно, не спекотно, він так само класно тянеться, але при цьому не завдає дуже багато шкоди природі. Того дуже раджу подивитися саме на цей шовк. Це блуза з воротом лодочкою, втачними рукавчиками. Ви спочатку в'яжете горловинку, далі, далі збільшуєте, робите прибавочки для рукавів, і потім в'яжете окремо рукавчики і окремо тіло самої блузи. Будьте обережні, якщо будете в'язати цю річ з горловиною. Я, якщо буду в'язати собі ще раз таку саму блузу, бо я маю ниточки на неї, то, скоріш за все, я буду набирати меншу кількість петель під, ну, тобто менший розмір. Це зараз у мене розмір два, я почала б набирати петлі на розмір один. І десь приблизно там, там де вже збільшувати для рукавів, я б почала збільшувати до трошки більшої кількості петель, скоріше за все, навіть перед рукавами ось тут на плечі, для того, щоб трошки звузити ворот, але при цьому залишитись в тому самому розмірі, який мені треба. Тут кольори використані, колір – це пшениця і пудра. Ось тут. Спочатку мені не дуже подобалось поєднання кольорів, але коли я почала в'язати далі-далі, мені прям дуже зайшло. Воно так трошечки відрізняється, але при цьому не дуже контрастно, що мені подобається в рукавах. Ви бачите, що спочатку тут є убавки, а потім тут є трошечки ось тут, от, буквально там, здається, одна чи дві петлі, петлі додаєте для того, щоб рукав був такий трошки більш розширений донизу. Тут в'язка так само проста, лише лицеві петлі, нічого складного. Також дуже раджу, також дуже класна штука і реально пасує під все. Хочете, додаєте якихось аксесуарів і носите досить святково, або просто з джинсами, кросами і на щодень. І остання річ, яку я вам хочу показати, це знову Можливо, вам здасться, що це кардиган, але це светр. Це Clematis светр від Emma Knits. Це такий досить цікавий светр. Чого це светр, а не кардиган? Бо ви не можете повністю розстібнути всі гудзики. Через те, що тут на плечі у вас тоді буде трошки дивно виглядати, бо воно, с... воно реально просто зшите зверху. Можете розстібнути трошки гудзики знизу, але повністю всі не треба. <laughs> Того це все-таки светр. А що мені в ньому подобається? Те, що він трошечки незвичний, не такий звичний, як всі светри зазвичай. Якраз завдяки, завдяки цим гудзикам по діагоналі. По діагоналі. Відповідно, виглядає прям дуже класно. Я в'язала його з Gabo Wool ниток. Це в них є аналог мохеру, але той, що менше кусається. Це шовк, шерсть, як, і, здається, це все. А можливо, трошечки альпаки ще є. І їхня шерсть більш товста, та що сто сімдесят п'ять метрів на п'ятдесят грамів. Такий досить красивий зелений колір. Він трошечки такий, як пильнуватий якраз за рахунок цього бабіяка, бо він трошки більш сірий, ніж колір самої кофтинки. В'яжеться так само дуже просто. Ви спочатку набираєте петлі для спинки, пров'язуєте частину спинки, потім піднімаєте петлі під, для плечей. У вас різна кількість петель з кожного боку. З одного боку ви робите убавочки, з іншого прибавочки, щоб у вас вийшла така діагональ. Дуже класно лежить на тілі, і мені дуже подобається, як вона виглядає. Також просто з будь-якими джинсами вдягнули і погнали. Я не дуже люблю пришивати гудзики, але, як ви бачите, дві з п'яти речей, які мені дуже сподобалось в'язати і носити минулого року, були саме з гудзиками. І тут так само вам схем, в схемі все дуже детально розписано, прям, напевно, найбільш детальна схема з усіх, які я в'язала. Тут навіть написано, хоча, здається, в першому кардигані, який я вам показувала, так само, там навіть написано, де робити петельки для гудзиків. Це прям дуже класно, бо не часто дизайнери це пишуть, і мені це дуже сподобалось. От, і я думаю, що це все, що вам хотіла сьогодні показати. Це п'ять моїх най... найкласніших виробів за минулий рік. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось з цих виробів, що б ви собі зв'язали, а що ні.
І діліться своїми враженнями в цілому в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Далі я буду знімати ще більше, і наступного разу я вам покажу все, над чим я працюю зараз, і розкажу більше про ту сукню, яку я зараз, в якій я зараз вдягнута. Це сукня, яка зв'язана мною. Так що, якщо вам цікаво, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не забути про мене, і отримати сповіщення про відео, де я буду розказувати про сукню. Па-па!